Левенятко встало зранку, ура, ура! Сонце світить, мама й тато, гра, гра. Сьогодні свято, день народження. На-на-на-а. Крик-крик-крик, веселися, плес, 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 усміхнися, туп, туп, туп. Не журе, журися. Крик-крик-крик, веселися, плес, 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 усміхнися, туп, туп, туп. Не журе, журися. Кульки вгору підлітають, раз, два. Друзі разом вигукують ха-ха. Усмішки, танці, радість для малят. На-на-на-а. Крик-крик-крик, веселися, плес, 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 усміхнися, туп, туп, туп. Не журися. На-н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 а. На-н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 а. На столі великий торт, свічки горять. Загадай бажання, швидко всі кричать. Разом сім'я і друзі, це любов і щастя. Левенятко, ура, ура, крик, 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 веселися, плес, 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 усміхнися, туп, туп, туп. Не жури, журися, крик, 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 веселися, плес, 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 усміхнися, туп, туп, туп. Не жури, журися.